Всім привіт! До вашої уваги мої придбані товари та їх ціни. Перед вами товари, майже всі вони придбані за акційною пропозицією. По знижці були ось такі ватні диски, 120 штучок, така упаковочка. Хотіла купити їх декілька штук, але була остання, мабуть, чекала мене. Неодноразово купую, а тим паче, коли акція, ось такі паперові рушники. На кухню завжди такий товар потрібен. Мені байдуже, що вони такі сірого звичайного кольору, головне їх якість. Перший раз купила ось такі дитячі серветки, вологі, 120 штучок, така невеличка пачка. Якщо купую часто від фірми Ліро, вони мені подобаються, то ця пачечка менша. Хочу побачити, які ж вони. Їх уже, мабуть, хтось відкривав, дивився, бо щось дуже легко відкрились. Серветка якісна, нема такого зайвого ворсу. Волога, класна, але відчуваю запах від них. Фу, якщо чесно, запах взагалі мені не подобається. Ось серветка по якості, по вологості класна, то по запаху ні, піду помию руки. Не знаю тепер, де я їх буду приміняти, мабуть, віддам чоловіку в машину. Ну, це моя така думка. Напишіть, будь ласка, вашу. Якщо ви купували, вам подобались і по якості, і по запаху, але мені вже не сподобались. Хочу зробити кисіль, то купила ось такий картопляний крохмаль. Від Деко неодноразово купую, 200 грамів ця пачечка. Ще по акції купила батарейки. 4 штучки. Пальчикові батарейки у нас дуже розходний матеріал, як і серветки, бо іграшки, годинники, вони скрізь потрібні. Тоді ще по акції був ось такий чай «Монарх», 45 пакетиків, звичайний чорний чай. Не по акції, але Женька любить ось цей чай від Ловаре, зелений чай з різними смаками. І вдома потрібно було лавровий лист. Закінчився, то вирішила купити одну пачечку. Від фірми Додей 10 грамів така пачка. І була в магазині Новожанівські ковбаси. Купила упаковочку єгерські ковбаски. Тут майже кілограм. Тут 900 грамів така пачечка. Неодноразово купую, нам, моїй родині подобаються вони. Тоді ось такий шматочок сиру класичний, тут майже 300 грамів. І ще ось такі дитячі сосиски. І в новожанівські ковбаси я витратила майже 300 гривень. На цьому все. Такий був коротенький огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!